Друзі, доброго дня всім! Вибрались ми сьогодні знову на цей прекрасний ставочок Уренгой. Пам'ятаєте, ми тут з вами ловили товстолобів? Ох, мені запомнилась ця риболовля. Вирішив я знов сьогодні виїхати на товстолоба. Погода ніяк не може настроїтися. Я, наскільки я знаю, товстолоба потрібно ловити, коли в нас жара пече, нема чим дихати. Знаєте, як воно ото, 40 градусів. А в нас похолодало, оце тільки-тільки почалось трішки тепліти. Так що вирішили сьогодні половити ми з вами лобато. Рибачить сьогодні буду на 8-му секторі. Тут у нас ось, кстати, поставили бесідочку. Ми тут з вами як рибачили, місяць назад бесідки ще не було. Зараз уже тут є бесідочка. Так що не гаємо наш час, зараз у нас 5-та година. Приїхали з ночівлею, будемо потихеньку розкладати наші снасті і приступати до рибалки. Думаю, буде цікаво. Поїхали. Потроху вигружаємо речі, удочки, спальники. Машина теж нормально загружена. Коротше, первим ділом зараз собираємо палки. Да, Толя? Товстолоби коропи будуть сьогодні?
Конечно.
О, це хорошо. Коротше, розкладаємося потихеньку. Зараз беремо наші сигналочки. Сумка наша на 55 літрів. На 75, вибачаюся. Попутав. Тут у нас все для коропової ловлі. Ну, на всяк випадок брав, бо я ж кажу, будемо і коропа пробувати ловити. Зараз ставимо сигналочки, свінгера. Первим ділом бистренько завозимося на лобатого. Так. Сигналки хастами від Carp Pro. Свінгера теж від Carp Pro і ротподик від Carp Pro. Всі посилання на снасті, якими я користуюсь, знайдете в описі під відео. Так, ротпотик наш готовий. Десь отут зараз і пристроїмося. О! Так, по паличках. Кратуси від Carp Pro. Це в нас Кратус Ева 3,5 ЛБ по 3,90. Класні палички, вже другий сезон ними рибачу. І котушки теж у нас від Carp Pro. Це у нас кратуси 10 тисячки ФС із бейтранером. Ось на такі снасті ми будемо сьогодні з вами лупашить товстолобів, якщо ж вони, звісно, будуть. Так, ідемо займаємося нашими оснастками. Так, сумочка з нашими снастями. Це спеціально профмонтаж зробив для ловлі товстолоба. Верхнє відділення. Тут у нас ідуть оснастки. Оснастки, кстати, ми будемо використовувати від фірми Профмонтаж. Їх два види у мене є, на два гачки і на один. Ну, будемо використовувати на один, тому що тут дуже багато дрібного коропа. І він у нас дуже часто чіпляється. Так що зараз будемо готувати наші оснасточки. Ось так вони, бачите, тут на мотовильці намотані. Так, це у нас на два гачки, будемо шукати на один гачок. Я вже ловив на них, сподобались мені ці оснастки.
І глибина тут регулюється, все, коротше, як книжка пише. Ось так виглядає ця оснастка. Бачите, знизу тут чіпляється планктон на спицю, потім грузик, противозакручуватель іде. І на цьому, на лідкорчику, ось бачите, ця снасть зроблена. Глибина регулюється, все регулюється. Зараз готовимо собі три оснастки. Так, оснастки наготовили, тепер планктон. Нижнє відділення в цій сумочці, бачите, тут у нас зберігається планктон. І ще ось таке відділення є, тут у нас грузики. Зараз заразом візьмемо ще нам три грузика. Так, по планктону буду використовувати планктон від Lucky Boom. Я вже в прошлому році його пару раз використовував, зайшов він мені цей планктон, великі бочоночки, в даному випадку візьмемо ось топлене молоко, огірок. І десь у мене тут ще був очерет, я брав. Да, і ось це ще є очерет. На всі три різні оснастки поставимо різний планктон. Будемо дивитися, на що воно краще клюватиме. Ну, мені саме дужче заходить це топлене молоко. Так, наживляємося і будемо пробувати завозити. Да, друзі, вітер такий розібрався. Тільки приїхали, вроді й не було такого, а зараз таке дме. Коротше, снасті будемо завозити корабликом, все в нас готово. Зараз тільки чіпляємо наші поплавочки на наші оснастки і будемо завозитися. Ось ми вже і палатку з вами поставили. Бачите, тут моє спальне місто буде, а тут Толян буде відпочивати. Шатрик від Carp Pro в мене, бачите, ось такий невеликий, але для двох міста з головою вистачає. Кстати, тільки що перезавісся на лобатого, бо 2 години пройшло, покльовок немає. І Толя повитягував оснастки, зараз будемо перезавозитися. Коротше, поки що рибки немає. Бачите, з цієї сторони натягує хмарки таке, наче вроді дощ буде. Ну, саме головне, що ми шатрик поставили, тепер ми не боїмося дощу вже. Подивіться, який гарний світанок. Тільки вже починає захмарять, вночі дощ був. І, кстати, друзі, піймали вночі <clears throat> одного товстолоба. Зараз трішки розвиднеться, я вам покажу. На жаль, не встиг я вам засняти покльовку, виважування. Взагалі пішов перезавозить, а він там уже висів, без покльовки, без нічого. Так що зараз розвиднеться і покажу вам. Ви знаєте, стою оце наблюдаю. Не можу побачити поплавка і все. Два бачу, третього не бачу. Я не пойму, чи проти сонця його не бачу, чи реально його немає. І одна ж ця палка крайня, бачу, трошки попущена. Ну, один єсть, другий єсть, а третього не бачу. Та ну що, підсічем подивимося.
Таке, як вроді є риба. Не пойму. Таке, наче є, друзі. Так щось ривків немає. Бо воно буває, снасть як перепутається, тягнеш отак. Таке вроді там є риба, її немає. Та ну таке ж як єсть. Управо пішло. Да, єсть, друзі. Щось єсть. <laughs> А я вийшов. Так, думаю, понаблюдаю за поплавками. Дивлюсь, два єсть, одного немає. А вночі вообще просто вирішив перезавестися. І один узяв у нас. І я вже до берега підтіг і побачив, що він там не встиг камеру взяти. Ну да, таке як товстолоб. Ух ти, куди аж вправо пішов. Вообще не піддається, не можу нічого зробити. Він, напевно, перекрутився. От і не хоче всплівати. Угу. Перекрутився. Точно кажуть, лобатий дурна риба. <laughs> Диви. Коропа вже завів у підсок. Підійшов до берега і все, не здається, друзі. І пішов далі у вільне плавання. Фух.
І поки не можу побачити, який. Чи прям здоровенний, чи не дуже. О, всплів опять наверх. Ну, йому потрібно воздуху схватити. Воздуху як хватане, тоді буде все чітко. <laughs> Не хоче. Ну вже вроді й воздуху схватила. Все одно підніматися не хоче. Дивіться, що робить. <laughs> Вообще ось мотає, мотає і все. Отак і сиди, друзі, на сигналізаторах. Сигналізатори мовчать, все мовчить. Чисто візуально побачив, що не стало поплавка. А він візьме, і ото на місці крутиться, крутиться. Ні, не піддається. Не хочу прям дуже сильно і форсувати, щоб не зійшов. Та куди ти, куди, куди не вудочки? Вудочки не треба йти. Диви. І тільки що наче вже сплив. Думаю, зараз уже буду брати в підсаку. Ні. Дивіться, мотає і все. Фух. Да, друзі, крута просто рибалка на товстолоба, ви знаєте, це повноцінна друга моя риболовля на товстолоба. Виважування цієї риби просто таке приносить задоволення. Це як морська риболовля якась, вроді на якихось здоровенних акул. А тут же на цьому ставочку й двадцятки є товстолоби. Аби, звісно, такого зацепить кілограм 20, а то я думаю, він би дав боротьбу нам.
В доміку. Фух. Нарешті, друзі, взяли. <laughs> Ну такий. По розміру, я думаю, кілограм 7-8 точно повинно бути. Зараз віднесемо його на мот, перенесу туди камеру. Заходь, наш красунчик. Хух, ой, у нас слизі в нього скільки, це капець. Ох, зажував. А, так він у нас, кстати, за краєчок єле-єле тримався. Я не знаю, як він у нас не зійшов. І бачите, оця снастюшка з одним гачком, це у нас тут стояло топлене молоко. Як я й думав, що на топлене молоко буде брати. Бо вночі взяв, я не пам'ятаю, правда, на який планктон він у нас і взяв. А це зранку, перед ранком перезавозив, то позапоминав, що куди і як ставив. Так. Можна його і в мат положити. Ах. Ну, я думаю, такий кілограм 6. Але може й більший. Зараз побачимо. Слінга цього, в якому ми важимо рибку, якщо не помиляюся, то пів кілограма. Зафіксувалось, друзі, 7300, бачите? Ну, мінус пів кілограма, ну, коротше, в районі 7 кілограм у нас лобастик получився. Круто. Зараз я якраз дістану садок і другого сюди вкину. І обох вам покажу. Бо вночі вже не захотів знімати. Ну цього, друзі, що ми вночі піймали. Цей у нас набагато більший. Цей у нас в районі 8 кілограм получився. Бачите, який красень. Ось такий лобастик. Нічний. І другий у нас ранковий ось такий, бачите? Так що два лобастика в зачоті є. Я думаю, днем у нас ще будуть покльовки. Так що ось така поки що в нас риболовля. Зараз я їх в мішок і оприділю десь у водичку, хай вони в нас там плавають. Клас. Для зберігання риби використовую ось такі мішки від профмонтажа у цьому сезоні. Вони випустили гарні мішечки. В них і зважувати можна рибку.
І зберігати. І завжди у вас рибка буде жива і нічого з нею не буде. Бачите, ось такі мішечки. Зараз ми їх обох сюди оприділимо і десь там підемо. Прив'яжемо. Друзі, два слова по планктону скажу. Це те, що я замітив. Дивіться, оце 3 години простояв. І оце, бачите, ось такий кусочок залишився. То, в принципі, те, що я замітив, 3 години він стоїть. Зараз будемо переживлятися. Цю паличку не будемо, бо ми витягли на неї недавно товстолоба, а ці дві перенаживлю зараз на ось пряжене молоко. В основному я замітив, що пряжене молоко саме краще працює. Мівіночка. Самий лучший риболовний сніданок. Що в нас тут ще? Салко є, гріночка, цибулька і там ще пару сосісочок і м'яско. Зараз запариться, будемо снідати. Поки що, друзі, покльовок немає. Ото зранку одна була і все. Зараз через півгодинки перезавезуся і, напевно, ляжу, подрімаю трішки, а то мало вночі поспав. Ну, я думаю, днем повинні бути покльовки. Але все може бути. Риболовля є риболовля. Ну, все одно два штучки взяли. По такій погоді я взагалі думав, що він не клюватиме. Тому що похолодало страшне, але виходів немає. Зранку пару раз бачив виход товстолоба і все. А зараз виходів немає. А хоча в такий час він вже должен гулять. Стало таке смачне.
Так клював. А я дивлюся, пацани сплять, поплавки, блядь, по всьому ставку ходять.
<laughs> Чи зійшов? Та ні.
Та є.
Да, єсть. Ти бачиш? Я в шокі вообще.
Аби не я, ото, блядь, був би ти лобатий, блядь. Вернув би він тебе аж там.
Так мені просто інтересно, що поплавок просто поверху плавав.
Так було і в мене таке.
Да?
Було, да.
Що бачиш, що він не цей. О, це, кстати, очерет зработав. Планктон. Я точно на лівий і на правий ставив на пробу очерет. І бачиш, очерет спрацював, не тільки молоко робить.
Так да, я ж кажу, він затяг його непогано.
Ну це невеликий, я тобі скажу.
Ну, тож, мабуть, і покльовка така була.
Наверно, да. Він вже там. Давай сюди перейдемо.
Ну да, по ощущенням невеликий. А може так рівненько, просто гарно йде.
Та він просто йде в берег, он, бачиш?
Да?
В берег.
Може. А кажуть, риба не клює. Ловить треба. А ну пішли подивимося, що там. Чи лобастик, чи ні. Ах, зійшов. Прикинь. Йо-майо. Зійшов. Ах, ну нічого. Бачу, очерет у мене тут стояв. Він темніший. На очерет узяв. Ну нічого, ми зараз якраз цей завеземо і середній перезавеземо. Ну це по ощущенням невеликий був, таким кілограм 5. Ну все одно сопротивлявся непогано. Покльовочка була. Ах! Отут?
Отут.
Точно.
100%. Ну. Пожалуйста.
Ти думаєш, це лобак?
А що?
Не знаю. Я думаю, ні. Я думаю, ні.
Так його тягав. Бач, короп зверху весь.
<laughs> Я ще коропа не ловив на товстолобову оснастку, да? Диви який. Капець.
Ну то він його не цей.
Я в шокі. 3849. Щас важко цю суму.
Хай кіло.
3845. Да, друзі, вітер такий розібрався. Така аж палатку здимає. Коротше, вирішили, будемо потихеньку збиратися додому. Зараз позбираємо всі наші речі, палатки, все попакуємо. А палички хай, звісно, ще постоять. Може, все-таки ще дождемося покльовку. Ну, щось такий кльов, ви знаєте, не сильно, не сильно. Проти минулого разу, як я був, ну, я думаю, це з погодою зв'язано, тому що вітер дме, холодно, я сьогодні навіть не роздягався в теплих штанах, у кофті.
То тепла зовсім немає. Але все-таки три покльовки товстолоба ми з вами заробили. Два витягли і один, на жаль, зійшов. А, ще коропа ми піймали з вами теж на товстолобову оснастку. Так що, в принципі, ми навіть ще й доби не просиділи. Норму свою, коротше, ми з вами спіймали. Так що, я думаю, рибалочка вийшла у нас непогана. Будемо ждати тепла. І як піде у нас жара, тоді приїдемо сюди і будемо тоді пробувати тут піймати товстолоба. Так що, думаю, рибалка вийшла непогана. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.